Всьому світі ротарійці мають один із напрямків своєї підтримки – це допомога дітям. І, власне, сьогодні ми приїхали в Староприлуцьку спеціалізовану школу, де навчаються, лікуються, оздоровлюються сто шість дітей різного віку з усієї Вінницької області. Ми привезли сьогодні повністю для всіх діточок, які тут проживають, які тут перебувають цілодобово, майже цілий рік вони навчаються тут. Привезли постільну білизну, привезли великі рушники для того, щоб вони могли приймати всі ванні процедури, і привезли також машинки для стрижки волосся.
Ви перший раз у нас в закладі, у нас така традиція є, що кожному новому гостю ми даруємо ось такий подарунок, який виготовили діти власними руками.
Дякую. Що нас дуже вразило і таке прям усмішку на обличчі визивало, це поробки, які роблять діти своїми руками. Власне, ніколи б не сказав, що ці діти мають якусь проблематику в житті чи проблематику з здоров'ям. Адже ми побачили, наприклад, ляльки-мотанки унікальні, унікальні роботи бісером, унікальні роботи з паперу, з орігамі і так далі. Це все те, що розвиває сьогоднішню дитину, яка соціалізується в цьому суспільстві, яка розуміє, що таке краса, яка фактично навіть набуває вже таку робітничу професію і може далі в подальшому вибирати свій фах, свій такий робочий шлях по цьому напрямку.